Друзі, всім привіт! Вітання з Лос Анджелеса, Каліфорнії. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Останнім часом знімаю дуже багато такого серйозного контенту. Це і імміграція, пошук першої роботи, пошук першого житла, інвестиції, знову пошук роботи. Коротше, сьогодні вирішила відволіктися і зняти так про те, як люди відпочивають у Каліфорнії. Тут не лише працюють. Тому сьогодні ми з вами відправляємося в Діснейленд, а також <laughs> розкажу, окрім атракціонів, що там ще можна робити, в тому числі дуже прикольний такий фуд-туризм. Тому в Діснейленді ми не тільки каталися, ми ще їли, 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 їли. Коротше, сподіваюся, буде цікаво. Погнали!
So I do. So if you want, I'll be right there. Anything you want for you, my sweetheart. I'll be by your side, and when I do.
А як називається вулиця, яка веде в Діснейленд? Звісно, Діснейленд Драйв. Так і написано, щоб ви не заблукали.
Отже, друзі, найголовніше питання – скільки коштують квитки в Діснейленд? Тут, забігаючи наперед, дійсно вони доволі дорогі. Якщо ви, наприклад, живете в іншому штаті або в іншій частині Каліфорнії, то а, якщо ви захочете відвідати в один день одразу два парки, а забігаючи наперед, тут є два парки, перший називається Діснейленд, інший Діснейленд California Adventure Park, то в такому випадку квиток на одну людину на один день буде коштувати двісті п'ятдесят доларів. Ого-го, скажете ви. Але якщо ви живете в Південній Каліфорнії, у мене для вас класні новини. Ви за двісті п'ятдесят доларів можете купити квиток на три дні, тобто на три походи в парк. Ми з чоловіком якраз купили такий квиток.
І, наприклад, якщо у вас двоє, це вам обійдеться в п'ятсот п'ятдесят доларів. І це насправді, якщо подивитися окремо квитки на кожен похід, на кожен парк, доволі вигідно. І прикол в тому, що ці три походи ви можете обирати дати вільно, і ви можете обирати саме парк. Тобто сходити раз сюди, раз сюди, і потім обрати, який парк вам більше до вподоби. Тобто наш висновок: ми сьогодні йдемо другий раз в California Adventure Park.
Отже, друзі, якщо ви зберетеся в Діснейленд, то знайте, що черги там починаються ще з парковки. Ви заїжджаєте на парковку, сплачуєте тридцять п'ять доларів. Так, це також додаткові витрати. Паркуєтесь і обов'язково запам'ятовуйте, де ви запаркувалися.
Он, дивіться, Мікі один H. І щоб знайти свою машину в додатку Disney, в додатку Disney, um, Save Vehicle Location, і потім, якщо ми навіть заблукаємо, ми відкриваємо додаток і бачимо, де стоїть наша машина. Загалом, перед тим, як потрапити в Діснейленд, ви проходите кілька рівнів перевірки.
Класно, і прикольніше, що купа дорослих людей з малечою, і навіть дорослі з вушками, в всяких футболках тематичних, світшотах. Блін, кайфово.
До речі, доволі такий серйозний контроль тут. А далі вас везуть на такому прикольному транспорті прямо до самого парку.
Отже, друзі, цей маленький автобус вас привозить от сюди. І тут ми маємо два парки. Зліва, зліва це Діснейленд, а справа California Adventure Park, там де дорос, ну, більш такі дорослі атракціони. Діснейленд, а там знаходиться замок, який ви сто відсотків бачили а, на фотках тих, хто побував вже в Діснейленді.
Ну і не можу не сказати кілька слів про сам Діснейленд. Звісно, хоча б раз і туди завітати треба, як мінімум сфоткатись поруч з замком, але, чесно кажучи, я думала, що він буде набагато більше. Дуже прикольний світ по зоряним війнам, особливо бар, стилізований бар, оце туди я точно раджу всім завітати. Ну і ще один прикольний атракціон, який мені дуже-дуже сподобався, це Індіана Джонс. Але в загальному California Adventure Park мені сподобався набагато більше.
Друзі, якщо зберетесь в Діснейленд, раджу одягатися максимально зручно. От, наприклад, як я, джинси, кеди, просто майка і обов'язково кофтинка в рюкзачок, бо буде ввечері холодно. Зараз ви зрозумієте чому. Тому що Діснейленд – це постійні, постійні черги. Ну, але воно того варте ще і як. Так, ну і знову ж таки ми скануємо на вході а, пас і проходимо в парк з розвагами. Ну і все. Офіційно вітаю. Тепер ми потрапили в світ магії. А, друзі, пам'ятаєте, казала про черги? Так от, якби не стояти в чергах, можна собі встановити додаток Genie. А, і тридцять доларів з людини ти платиш, тобто, наприклад, нас двоє, ми платимо шістдесят, і таким чином а, ви собі економите час, ви просто а, відкриваєте, наприклад, якийсь певний атракціон і обираєте годину.
О, Incredicoaster на три P M є.
О, супер! На три пі ем ми йдемо на Incredicoaster, і ми не будемо стояти у черзі. Насправді, ну, з однієї сторони, шістдесят доларів на двох – це доволі така нормальна сума, але з іншої сторони, якщо ви, наприклад, приїжджаєте на один день в Діснейленд, то це має сенс, тому що за рахунок того, що ви трошечки доплатите, ви встигнете потрапити на всі атракціони. Тобто, якщо ви будете стояти реально в черзі без Джині а, на кожен атракціон, то є шанс, що ви до кінця дня подивитесь два-три атракціони максимум. Знаєте, що неймовірно круто, що тут дорослі не бояться залишатися дітьми. І неважливо тобі п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, шістдесят, ти можеш прийти в Діснейленд, купити собі вушка і покататися на атракціонах. І це так кайфово. Друзі, ну я вже говорила про те, що якщо ви приїдете в Лос-Анджелес і захочете поїхати в Діснейленд, то це сорок хвилин машиною до іншого містечка, яке називається Енахем. І, звісно, тут вам знадобиться машина, тому вирішила вам порадити класний варіант, де можна недорого зняти тачку у Лос-Анджелесі. Компанія називається Major Rentals ел ей, власник українець, в автопарку понад двісті п'ятдесят машин на будь-яку кишеню. Наприклад, ось такий Ford Fiesta можна зняти усього за двісті п'ятдесят доларів на тиждень або сімсот п'ятдесят доларів на місяць. Можна, наприклад, зняти ось таку Chevy Camaro, вона вам буде коштувати п'ятсот доларів на тиждень або півтори тисячі доларів на місяць. Нагадаю, що по промокоду «Українка в США» у вас знижка двадцять відсотків, а в ціну включена страховка, платні дороги, нема обмежень по пробігу.
Ну і наразі, до речі, вигідно зняти тачку тепер можна не тільки в Лос-Анджелесі, але й в Сан-Дієго. Друзі, а відтепер в Major Rentals ел ей можна вигідно орендувати не тільки тачку, а ще й таку круту міні-яхту. Це буде коштувати двісті п'ятдесят доларів за годину, мінімум потрібно брати три години. Або також можна орендувати водяні мотоцикли, це буде коштувати сто п'ятдесят доларів за годину, мінімум дві години. Ну і знову ж таки, по промокоду "Українка в США" знижка двадцять відсотків. А суть Діснейленду для дорослих полягає в тому, що тут на кожному кроці продаються а, коктейлі, кава з алкоголем. Коротше, тут, <laughs> коли діти реально насолоджуються з кукурудзою в руках а, Діснейлендом, то дорослі зазвичай насолоджуються з келихом. Так, друзі, ось такі два коктейля по сімнадцять доларів. А чайові там не залишав, правильно? Не треба залишати, що треба.
Е, тут не можна залишати чайові.
А. Отже, друзі, за рахунок Джинні ми забукали конкретний час на атракціон, який позаду мене. Називається він Incredicoaster. І, чесно кажучи, я зараз дивлюсь на нього, там буде так от тебе вистрілювати. І я розумію, що, напевно, я обісрусь.
Four, three, two, one, go!
Ну все, засосала в трубу. Це має бути реально страшно.
Down on the shoulder restraint until it locks in place. Keep your head firmly against the headrest and remain seated with your hands, arms, feet, arms, feet in place.
Так, окей, сідаємо. Коротше, напевно, зараз сховаю телефон, чисто just in case.
What I get myself into. You got me breathing better than ever. I'm walking on air. You got me racing, trying to catch up. You're already there.
Друзі, це було офігезно, правда, офігезно. Реально, я розумію, що телефон би випав. Це справжня американська гірка. Коротше, ми вперше сиділи на першому ряду, і гірка просто суперова. Якщо ви думаєте, що Діснейленд або Disney Adventure Park — це лише каруселі, то ні, насправді це також ще й фуд-туризм. До речі, реально, от в суботу після другої, третьої не так багато народу. Ну, коли складається враження, що вони менше заробляють на квитках, ніж на тому, що тут багато ресторанів, кафешок. А що по меню? Shrimp Alfredo паста двадцять дев'ять доларів. Виглядає це красиво, але чи смачно, потім розкажу. Цілком нормальна їжа.
О, дивись, там якесь шоу починається.
Штаб-квартира месників.
Диви, диви, там хтось.
А там просто чувак лізе. На чому ще заробляють тут в Disney World і Adventure Park? Це на різних іграшках. Ось така, наприклад, мого Тора двадцять дев'ять доларів, а футболки, он чашки по двадцять дев'ять доларів з Капітаном Америка. Якщо хтось хоче,
Прокидатися вранці, пити каву і думати, що він Капітан Америка, теж можна. двадцять, а ні, брешу, дев'ятнадцять доларів. Друзі, ну і усього за вісім тисяч доларів можна придбати собі статую а, залізної людини. Хто в першій черзі? Звісно, я. А, друзі, до речі, дуже круто, що якщо ви людина з обмеженими можливостями, або, наприклад, дуже старенька людина, або людина з великою вагою, що важко ходити, для того, аби облегшити вам е, пересування по парку. Джині отак от скануємо, і все. Ми на наш час прийшли і стали в чергу.
Field testing, here I come!
So you're saying there's only one more regardless?
I need to get some good upside down.
There's one more regardless?
Так, друзі, оце у черги навіть з Джині. В принципі, порівняно зі звичайними невелика, але все одно треба розуміти, що треба вдягати зручне взуття, обов'язково.
This is some pretty awesome tech, like vibranium from Wakanda, or this crazy alien juice stuff.
Частково є ролеркостери, частково є три де е, якісь перформанси. Що це?
Це е, мастерська Говарда Старка, батька та Тоні Старка.
Обов'язково завжди перевіряю, чи ти пристібнувся, чи оцю штуку гарно зафіксував, тому що безпека понад усе. Ну що, погнали?
Activating motion tracking, assigning individualized color profiles, web shooters calibrated.
А, ми їдемо задом!
Краще не треба.
You there, Spider-Man? I'm here. Where are you? On our way.
Коротше, тут є два типи атракціонів: ролеркостери або така три де анімація. Де... Хоча теж, наприклад, мені не сподобалось, чоловіку сподобалось, тому тут. Пам'ятаєте, коли я була в Аризоні, я показувала вам Гранд Каньйон, так щоб ви розуміли, в California Adventure Park є свій Гранд Каньйон. Насправді, і це ще є атракціон. Насправді, якщо ось так ось знімати відео, ніхто не зрозуміє, що це не справжній. Welcome to Radiator Springs або в світ тачок. А, знаєте, в чому молодці американці? Тому що, наприклад, в тебе там довга черга на якийсь атракціон, але насправді тобі не сумно його проходити, тому що зліва, справа, по ходу дуже багато деталей. Просто приходиш і ти тим часом розглядаєш все, що навколо тебе, і тобі таким чином не сумно. Дивіться, який міст прикольний дуже. Друзі, і ще раз наголошую про необхідність приходити в зручному а, одязі, тому що я бачила деяких україночок, які думаю, що Діснейленд — це щось таке, типу fancy, можна прийти пофоткатись красиво і піти. Я бачу, що дівчата наші приходять навіть на каблуках, на підборах. Так от, так робити не потрібно, тому що ви просто це закінчиться тим, що ви підете купляти капці в найближчий ось такий магазин, де продаються сувеніри. Так, нам сюди зліва направо, да? Зараз ми сіли, пристібнулися, і зараз ми будемо проїжджати далі і обов'язково перевірити, аби ми смикнули оцю а, жовту штуку, щоб перевірити, що ми реально пристібнулися.
You got eyes like summer sky. If your smile could kill, I'd die. And now it starts to rain, so let's enjoy it. I can't believe that this is real, and the way you make me feel. You make me wanna sing, and so I do. So if you want, I'll be right there. Anything you want for you, my sweet.
Так, друзі, походу, щось не так. Ми зупинилися посеред атракціону, і це зазвичай буває, коли поламка. Ну, але що робити? Це, зрозуміло, атракціони, техніка, тому таке тут також ем, буває.
I really felt for you and I. I want you to be mine, 'cause you make me wanna sing, and so I do.
А, до речі, відмінність Universal від Disneyland, те, що в Disneyland тут компліментарні фотографії, їх можна потім скачати в додатку. Щоб ви розуміли, вони тут навіть висадили Joshua Tree, які реально ростуть в тій місцевості. Нічого незвичайного, це просто кафешка Radiator Springs, а, просто стилізована під таку класну заправку. А, до речі, друзі, чисто для інформації, а, ми говоримо, да, там, українською Disneyland, але англійською правильно Disneyland. Так, друзі, зараз ідемо на атракціон, який називається «Вартові галактики» по Марвелу. Я є Грут! Я є Грут! Насправді там, по-перше, дуже прикольно стояти в черзі, реально дуже багато деталей. По-друге, сам атракціон – це вільне падіння. І повірте, навіть після цього інкредокостеру я кричала там навіть більше. Боже, друзі, це було вільне падіння. Просто вільне падіння з всієї швидкості, я не знала, що це буде. Ух, оце накричалась. Але раджу, раджу, дуже круто. Ну і звісно, ти виходиш з атракціону, і, звісно ж, тут gift shop, вон можна собі все, що завгодно купити. Вже подивіться, яка мила чашка. Скільки вона коштує? двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять доларів.
А, чуєш, а що у тебе на плечі?
Де? О, фух, це Грут. Коротше, друзі, ось такий прикольний магніт можна собі купити тут за двадцять чотири долари. А, тільки що ми побували на а, Вартові галактики, дуже крутий атракціон. Єдине, що дуже стрьомне, там вільне падіння і, ну, чесно, я думала, що в мене серце стане, а мені вже тридцять два. Але насправді це один з моїх найулюбленіших, оцей і також Incredicoaster, от два топових атракціони тут а, в California Adventure Park. Тому весело в Діснейленді буде насправді усім.
Друзі, зараз ми на колесі. Ну, чесно, не вартувало воно того стояти в черзі. Але, друзі, якщо з вестибуляркою не дуже, то не раджу це атракціон. Тому що ти тільки, не тільки піднімаєшся, знаєте, як на звичайному колесі чортовому, а тебе ще так от розхилює, розкачує. Тому розкачала мою вестибулярку, дай Боже. У! Коротше, занадто багато було для моєї вестибулярки. Sorry. Можна не ходити в fancy ресторани, он одинадцять доларів, і ще в додаток дають мандаринку. Блін, корн-доги. Я не люблю звичайні хот-доги, але корн-доги — це просто щось. М. Друзі, і знову ми їмо в Діснейленді. Порція удона сімнадцять доларів, ось такий бургер з чіпсами рисовими теж сімнадцять доларів. А якщо пиво, то воно тут по чотирнадцять доларів. Тобто не можу сказати, що дешево, але насправді їжа в Діснейленді дуже і дуже смачна. Як справжня дружина, я вже відкусила бургер чоловіка, а зараз спробую свій удон. Ммм. Мм. А, друзі, чесно, я фанатка Universal Studios, тому що я обожнюю світ Гаррі Поттера, але дійсно плюс і Діснейленду, і California Adventure Park, їжа тут дійсно набагато смачніша, ніж в Universal. Тому сьогодні ми їмо вже не знаю який раз. Я вам сьогодні вже показувала і хот-дог, і класну пасту, і салат. А зараз у нас удон і ось такий красивезний бургер. Атракціон, який називається щось типу там «Втекти від грізлі». А він водний, і ми на ньому були минулого разу, коли було дуже холодно. У мене була мокра вся попа. Прекрасний атракціон грізлі. Тільки будьте готові, якщо холодно, треба брати змінний одяг, тому що я дуже змерзла. Зараз поки що сонечко було, пішли. Тепер в мене мокрий кед. Коротше, це атракціон дуже прикольно, якщо там на вулиці плюс тридцять або сто по Фаренгайту. Ось, якщо прохолодно, то, ну, люди, я бачила, дощовички купляють, тому, в принципі, можна підстрахуватися. А, інколи можемо попросити принести з собою таку штуку, це трекер, який буде слідкувати, скільки ем, триває line, тобто скільки, а, коли людина заходить на атракціон, а, ну, там, чекає там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, чи, можливо, більше. Прикольно. А, не часто можна знайти в Америці Irish Coffee, а от якраз в Діснейленді, точніше в Adventure Park можна знайти. І дуже-дуже смачно. чотирнадцять дев'яносто. Вирішили зігрітися а, кавою з Бейлісом і clam chowder. Clam chowder
А це така популя... такий популярний суп в Сан-Франциско в хлібі. Коротше, дуже смачно, якраз після такого атракціону ввечері зашибісь. А чотирнадцять доларів, по-моєму, так саме, щось таке. Ну що, друзі, ми сьогодні ганяли на тачках, втікали від грізлі, а, боролися з монстрами, що там ще було? А, на вартових галактики також там був прикольний атракціон, ганяли на Incredible Coaster. Коротше, емоції повні штані <laughs> в прямому і переносному сенсі, тому що деякі атракціони дійсно дуже стрьомні. Ну, а взагалі-то дійсно втомлюєшся за повний день, тому що ти ходиш, ходиш, стоїш в чергах, <laughs> їш, п'єш. А це найприкольніша і найприємніша втома, яка взагалі може бути. Тому сподіваюся, що всім, хто дивляться це відео, хоча б один раз в житті потраплять або в Діснейленд, або в Universal Studio, тому що це реально тебе занурює в дитинство, і ти просто відключаєш мозок. Зараз у всіх багато проблем, всі там думають і про війну, і так далі. Але ти просто на якийсь період, там на всі ці вісім, там десять годин відключаєш мозок повністю, просто кайфуєш і насолоджуєшся життям. Тому сподіваюся, що було цікаво. На цьому все. До нових зустрічей. Усім bye-bye!
I hypnotized. I control your mind, hypnotized.